Знаєш?
Як, як, як?
Чому в морі вода солона, знаєш? Десь там за тридев'ять земель, де хвилі піняться між скель і сохнуть біля моря сіті, рибалка жив колись на світі, росли у нього два сини, не пустуни, не плаксуни, обидва і стрункі, і гожі, а вдачею не дуже схожі. Молодший брат лагідна душа, віддасть останнього гроша, розділить радощі і болі, окраєть хліба дрібку солі. А старший син, той навпаки, ховав у скриньку мідяки. В такого, скажемо для сміху, не випросиш узимку снігу. І ось нежданно в літній час, коли вечірній промінь згас, і сутінками вкрилось море, братів спіткало люте горе. З імли, пітьми, далечини прийшли баркаси і човни, і лиш про батькову фелюгу нема ні вісточки, ні слуху. Мовчить байдужа глибина, віщує лихо тайна. Молодший брат змарнів од того, а старший гримає на нього: «Ти бач, розкис, похнюпив ніс, до двору змалечку приріс. Не дивно торішній мох до скелі і вигнав меншого з оселі». Минув чи рік, чи два підряд, і став заможним старший брат. Купив баркас, рибальську сітку і вже не згадує сирітку. А менший жив, немов жебрак, замість оселі мав барак. Виконував тяжку роботу у наймах, спину гнув до поту. Усе терпів, і злидні, і бруд. В 17 літ з'явив і суд, зів'яв і схуд, і серце ятрили Ятрили до болю думки про братову сваволю. Міркуючи і сяк, і так, до моря квапився юнак, спускався стежкою по схилу і наштовхнувся на круглу брилу. Аж гульк, то жорна кам'яні, що мелють гречку на млинці, а зерна стиглої пшениці на булочки й паляниці. Прекрасна річ, зітхнув бідняк, а скористуватися нею як? Візьму, не матиму спокою. І жорна він торкнув рукою. І раптом жорна, як живі, змахнули краплі дощові, загуркотіли, закрутились, і сіль молоти заходились. Ходились. Куди не глянь, біліє сіль, як сніг серед зимових піль. Уже гора тієї солі, і схаменувся юнак. Доволі, доволі, то умовний знак, хоч і не знав цього бідняк. А жорна слухались наказу і зупинялися одразу. Юнак подався на базар, бо сіль – це вигідний товар. Одвіз, продав, гроші має, живе собі так поживає. І весь, либонь, пішов б на лад, якби не заздрив старший брат. Ага, так він торгує сіллю? Зайду до нього у неділю. Прийшов, переступив поріг, зігнувся, ніби занеміг, і мовив обережно: «Брате, де ти солі зміг ти скільки взяти?» А той хоч гостю і не рад, але озвався: «Звісно, брат. Та мою знахідку нівроку», і показав на жорна збоку. З-під лоба глянув старший брат і щось промовив невпорад. Ай-ай, стоять без руху долі, а в мене ані пучку солі.
Позич на день чи на два мені ці диво жорна кам'яні. І менший брат махнув рукою: "Бери на тиждень, Бог з тобою". Неждана вість, жданна вість, пролепетав незваний гість. Забув про брата і про тому. Мерщій за жорна і додому. Гукнув дружині заодно: "Неси мішка, стели рядно. От заживем тепер з тобою". І жорна він штовхнув ногою. Вони спокійно загули і сіль молоти почали. Заметами лягнула сіль на підвіконня, на постіль. Запорошила стіни, речі, сягнула братової по плечі. А він волає: "Ще та ще! Хоч сіль повзе, пливе, тече". Вже пів кімнати стало солі, але не каже він доволі. У вікнах задзвеніло скло, а він мовчить, немов на зло. Хитнулись крокви, стіни, стеля, і завалилася оселя, а жорна вискочили з хати і покотили собі кружляти до моря. Потім завернули у воду, плих і потонули. І кажуть, на морському дні, де риби водяться чудні, і де вода густа і чорна, сіль мелють, мелють, мелють жорна.
Гарна історія, правда? А про що ця історія?
Про брата і ну, не про скупого, про скупого брата і щедрого брата.
І який ти висновок з цього зробив? Віриш?
Треба не заздрити, а попросити, щоб дав сіль.
Попросити, щоб з кимось там не можна бути.
Жадним не можна бути.
А ти колись був жадним?
Що?
Колись бувало таке в тебе, такий гріх, щось комусь?
Ну, було, але в мене було одне печення, то мене всі просили. Ні, пам'ятаю, мав раз печення на футболі. Всі просили пити, їсти, пити, цукерки.
У мене їх там мало було.
А яка в тебе?
Але я дав пару.
А яка в тебе сама краща риса? Як ти вважаєш?
Доброта.
Доброта. А сама гірша?
Ще не знаю.
Ну, от ти так думаєш, що в тобі саме найгірше, що може бути, що зараз що тобі не подобається, що треба тут змінити?
Щоб дехто не знімав на відео.
<laughs> Ні, ну це я, це мій такий недолік. А в тебе який недолік? От як ти думаєш?
Недолік. Ну, може.
Не знаю. А Віки який недолік? Чи яких кілька недоліків, які б ти хотів виправити? Який?
Тако, зжимає губи і б'є.
Що б'ється Віка, дратівлива Віка, та?
Угу.
А ще який другий на другому місці?
Ще. Все певно.
Все те, що б'ється, та?
Ні, і ще скупа.
Віка скупа?
Я хочу в неї печення взяти, а вона така бух забирає від мене.
Угу. А які добрі риси у Віки, ти вважаєш, що в неї, що тобі варто повчитися?
Багато, але точно не знаю, які.
Ну, які би ти назвав, наприклад? Що би ти б хотів
Ну, трохи щедрості трошки.
А якщо вона скупа і щедра?
Трошки скупа і трошки щедро.
Та?
Ну, ще жартівлива. То, що...
Вона гарно жартує.
Вона може так добре збрехати, навіть я повірю.
А то вона брехлива?
Да, друже. Навіть задуже.
А ти часто
І не обіцяє. Казала, принесе мені печення, а собі взяла.
не виконує обіцянки, ти хочеш сказати, так?
Угу. А, вона деколи так каже. Обіцянька, тятенька, а дурному радість.
Ага, навіть таке. <laughs> Ти сам такий знайшов фокус, що так кулька тримається?
Я то знав, яка мені показувала.
А хто твій найкращий друг?
Ну, найліпший це
Максим, Володя. Чи обоє?
обоє.
А як ти виростеш, ким би хотів стати?
Може, футболістом.
А якщо не футболістом, ще ким?
Скульптором.
Скульптором, так?
Максим тата обіжає. Подарком.
Своїм власним подарком.
То ти назбирав гроші мені на подарок? Чи то Віка?
Віка, але я всю дорогу тримав. І шарики, і то в собі там 5 книжок, і цукерки ті тримав.
Ага. Ви тому не хотіли, щоб я виходив вам на зустріч, так?
Ага. Я тобі хотіла подарок зробили і зробив.
Угу. Мама тобою ще вчить уроки?
Я ж сам вчу. Ну, мам перевіряю.
А в школі які тобі уроки найбільше подобаються? Які? То скажи.
Фізкультура,
На першому місці фізкультура, на другому, а на третьому?
математика, тож 2.
Угу. Яка в тебе найсмачніша страва для тебе?
3.
Які?
Піца перше місце. Пельмені друге місце. А третє це борщ.
А картопля фрі?
Картопля фрі на третьому. Ні, наоборот, на пельмені. Пельмені третє місце. А з питних, ну, чай перше місце, друге. Ну, три в одному перше місце. Чай друге місце і сочок.
А який сочок на перше подобається?
Простий такий.
Ні, я розумію, ну який фрукт там? Морква, гарбуз, виноград. Навіть є з гарбуза тепер сік.
Я не люблю один. Вгадай, який.
Томатний.
Вгадав. А ти його любиш, бачу.
Ні, так, щоб дуже не.
А Віка його обожає. А я його не люблю.
А яка твоя улюблена гра?
Футбол.
Футбол. А ще?
Футбол перше, волейбол друге, третє сальто, четверте гімнастика, п'яте, ой, четверте.
Гімнастика така, та? Велосипед.
Велосипед п'яте.
Не дуже велосипед подобається?
Ні, о, санки четверте. П'яте це на ровері.
Хокей п'яте. А ровер шосте.
Угу.
І все.
Ще мені розкажи щось цікаве.
А на скакалці можу 50 разів вискакати.
Ого.
Віджатися від землі можу 20.
А ну покажи, як ти віджимаєшся.
Ну, деколи в мене
А тут, якщо можна, отут.
часто виходить або 10, або 15.
Угу. Ну, давай покажи.
О, у мене тут слизька підлога.
Ну. Угу.
Ай, ай.
Раз.
Ой, в мене ще сьогодні вночі болів тут.
Ну то не роби, добре.
А віджатися можу 5.
Угу.
А тут нема. Хіба від світильника.
Ні, ну від світильника шкода.
А можу також 20 разів.
А на одній нозі вмієш присісти?
Можу.
Ага. Угу. А ногу вперед можеш, щоб прес тримати? Ну, присідай. Тяжко.
Зараз так.
Не любиш на двір йти?
Га?
Що ти казав? Ну кажи, кажи.
Я би зараз кинувся двох петарду.
Ах ти такий. А на двір любиш ходити гуляти?
Люблю, я ходжу. Я люблю
А що любив цього тижня робити?
На санках.
Що робив?
На санках.
На санках катався? Які ти маєш санки?
Твої.
Як мої? А, ті, що ми купили такі з рулем?
Ага. Ага, тільки я в аварію попав.
Яку?
Та як такий во камінь, а він під снігом.
Угу.
І тут, так, тут праве, тут ліве.
Угу.
І в мене тут є така, знаєш, така полоска, тут залізо. То я на тій стороні тут десь такий кусочок відламався.
І що, тормозить тепер тобі?
Ні, не тормозить. Не тормозить, тут добре, що не тормозить. А я хочу, щоб мама, я думаю, що мама мені подарила таку, ну, знаєш, таку тарілку.
Як що мама подарила тарілку?
Ну, Миколай дасть. Ну,
То мама чи Миколай?
Мама дасть листа Миколаєві.
А ти так і не малював, ти обіцяв намалювати солдатам.
Я намалюю.
Ну намалюй. А поки Віки нема.
А маєш листа?
Зараз будемо шукати, давай. Давай, йдемо.